Всім мої найщиріші вітання. Вітаю всіх з яблучним спасом. Сьогодні ми просто жаримо наші яблучка в клярі. Я вам розкажу, як це роблю я. Це буде надзвичайно смачно. Хочу вам показати всю процедуру від початку до кінця і без вирізань і все таке інше. Для початку 2 яйця. Ми готуємо спочатку кляр, а потім уже будемо розбиратися з яблуками. Побачимо, скільки часу це займе. Сюди ж я всипаю пів чайної ложечки солі, пів стакана цукру. Все це всипається. Тепер сюди ж гарно повна чайна ложка кориці. До яблук. Яблука люблять корицю. Всипаємо буквально 30 грам масла. І оце все ми зараз поки помішаємо. Зараз я вже візьму іншу. Так. Гарно перемішуємо. Поки це буде стоять, ми з вами будемо потім готувати яблука. Тому що, ой, гарно кориця пахне. Так, сюди я вливаю 150 грам молока. Має бути тісто, наше тістечко, наш кляр на молоці. Так, гарно збивається. І сюди ж я додаю по черзі одну і другу ложку нашого борошна. І обов'язково я туди теж всипаю, дивіться, розпушувача. Хай це буде отак ложка, якщо ми туди в борошно. І починаємо перемішувати. Чому додаю масло? Щоб лишнє не брало олію. Коли масло у нас у цьому клярі, то олії багато не бере потім тісто. А ми жаримо не на сухому, не на сухій сковороді, а добре. Так, має бути прямо ще дві ложки. Прямо таке, знаєте, густеньке тісто. О, оце вже буде воно.
Щас воно постоє. Дивіться, бачите? Отакої густоти, як густа сметана. Поки воно настоюється і набирається сили, я беру сюди. Так. Будемо доводити, як кажуть, до ума наші яблука. Яблук у мене 3. Яблука, як вам сказати, вони не тверді. Вони зараз, це у мене, здається, слава переможцю. Я їх не чищу, тому що коли чищене яблуко, воно буде само по собі ніби у клярі. А так нам треба, щоб воно тримало. Ми зрізаємо носик і отакими не товстими ріжемо яблуко на кілечка. І тут ми хвостик так само зрізаємо. Цю половину відкидаємо. У нас є така ось штучка. У кого є, можна, дивіться, серединку ми вирізали, і ми отримаємо таку, бачите, з дирочкою отаке яблуко. Точно так ми робимо другу і третю. Так, паралельно я зараз розповзлася. Яблуко дуже мале, ну нічого страшного. Ми його в кляр, і воно нам буде тримати форму. Так, друге. Дуже ніжні яблука. Це в мене одне таке вийшло, що, мабуть, воно переспівше. Вирізаємо серцевинку, кладемо сюди. Бачите, воно, ті вже яблука будуть твердіші, ті вже краще. Так що вчимося на ходу. Не вчимося, я це знала, ну, якби з вами розмовляю, сама з собою і з вами. Мені дуже приємно, коли ви коментуєте мою роботу. Так, тут же відразу я включаю нашу. Так, Поїхали, хай гріється наша все. Поки гріється олія, ми зараз гуляємося тут з нашими яблуками. Це відкинемо. Все робиться дуже швидко. Я ж кажу, бачите, це без єдиного у нас, без монтажу, без ніде нічого. Це відкидаємо. Бачите, твердіше яблуко вже буде краще. Але не беріть дуже тверді. Дуже тверді будуть самі по собі всередині твердуваті. І воно тоді не геть мед, як кажуть. Тоді вийде, що воно те і зжарилося, а яблуко буде твердувати. Так що більш м'які. Це можна робити і зимою, але я ж кажу, що сьогодні таке свято, що хоч захотілося на макові, а щось роблять же ж із маком, якісь булочки, якісь пиріжечки, штрудлики. А ми сьогодні зробимо з яблучками. Якщо витримаєте на телефоні моя камера. Бо я ж не знаю, це ще ж, розумієте, записується на телефон. А скільки це якесь кривобоке яблуко, а скільки витримає камера, це теж питання. Так, вичищаємо далі. Це все серединка просто кісточки з цим усім, воно нам не потрібне. А ну, щас я гляну, що там. О! Сьогодні мені треба піти сковороду нову купити. Бо ця чогось у мене крутиться, сказали нерівне дно. Значить, робимо сьогодні похід в магазин. Жінки таке люблять. У мене, коли я йду в магазин, це віддушина. Так, зробили. Ножі поприбираємо.
Раз. І все. І нема нічого лишнього. І тепер кидаємо їх туди. Отак. Я думаю, що всі ж вони не війдуть. Щоб не мочити руки ми отакими гарними щипчиками. Прямо макаємо їх гарно-гарно. Ще що, якщо захочете, я робила якби і солодке, і не солодке. Воно <laughs> з мене вже сміються, як це можна і тягнеться, і не тягнеться, і солодке, і не солодке. Отаке, яке є. Бо я ще хочу зверху їх притрусити цукровою пудрою. Щоб провірити, чи готова наша олія, можна туди, бачите, водички капнула, все, шкварчить. Поїхали смажити, жарити, смажити. Дивіться, раз. І дає воно в нас робота така. О! Так, тепер наступні лягає 3, значить 3 сюди кидаємо. Смажиться до такого гарного стану. Все інше ви вже бачили. Тепер до вас трішки поверну отак. Бачите, як гарно жариться, смажиться, печеться, хто як назве, так і буде. Тим часом, поки там робиться ця робота, хочу вам сказати дуже велике вам всім спасибі за те, що дивитесь мій канал, за те, що заходите на мій канал. Дуже приємно. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, бо статистика показує, що в мене дуже багато мене дивляться ті люди, які вперше зайшли. Якщо щось зацікавило, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, пишіть відгуки, пишіть, будь ласка, свої коментарі. Мені дуже приємно, дуже.
Так, дивимося, що ми маємо. Ні, хай печеться. Аромат кориці дуже смачно. Аромат кориці, аромат такого. Я ж кажу, хочу показати, може, буду не до кінця, може, покажу вам пару сковорідок, як я прожарила, просмажила, чи як воно буде. І потім присипала пудрою, і щоб ви бачили, наскільки це швидко. Без монтажу, без всього того, що склейки, все інше. Так, ой, ой, краса. Хто не хоче додати цукор, можна додати мед. Якщо хтось не хоче цукру, додавайте мед, можна тоді буде дійсно їсти всім. Аромат буде трішки інший. Ну, а зараз із того, що ми бачимо, таке ми отримали. Так. Олії не жалійте, хай буде чималенько так олії, щоб вони просмажувались, а не горіли. Хай гарно печеться. Воно яблуко пропечеться і буде якби і пиріг з яблуком, але це на дуже скору руку. Кориці, хто не любить, можете не додавати. Хто не любить теж таку кількість кориці, бо мене дуже любить чоловік, де багатенько кориці. Дивіться, отак підсмажилося, я знімаю. Ви навіть уявити собі не можете, які тут запахи. От як зробите, тоді точно уявите, і яке воно, і що воно. Так.